Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк. І ми продовжуємо нашу розповідь про український традиційний календар. 14 вересня за новим реформованим календарем або 27 за григоріанським календарем відзначають велике християнське свято, яке відноситься до 12 найбільших християнських свят – Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Розповідається, що в 326 році мати Константина Великого, імператора-християнина, відправилася в Єрусалим на пошуки животворящого Хреста Господнього, тобто Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І під розвалинами язичницького храму Венери був знайдений гріб Господній і хрест, на якому було розп'ято Ісуса Христа. За легендою, яка, до речі, дуже популярна в Україні, для того, щоб з тих трьох хрестів, які нібито знайшла імператриця Елена, визначити, який же є той хрест, на якому розіп'яли Христа, мертвого прикладали до всіх трьох хрестів. І саме коли його приклали до животворящого Хреста Господнього, мертвий ожив. І тоді було піднято цей хрест, відбулося його воздвиження, тобто так, щоб можна було його побачити. От саме ці події і присвячене свято. В християнстві хрест – це символ спасіння і символ Ісуса Христа, Його розп'яття. Один із найзначніших символів християнської віри. Тому свято вважається дуже великим, його дуже шанують, день надзвичайно пісний. В українській традиційній культурі вважається, що цього дня треба дотримуватися дуже суворого посту. Ну і, наприклад, на середньому Надніпрові цього дня варили тільки пісний борщ з грибами і робили пиріжки з яблуками. В українському традиційному календарі це свято пов'язано з культом землі і відгомоном давніх культів змій. Отже, за переконаннями, віруваннями українського народу від Закарпаття до Слобожанщини, від Полісся до Чорноморських степів ви можете і сьогодні почути про те, що цього дня не радять ходити в ліс.
Тому що земля цього дня здвигається. До речі, вважається, що земля відпочиває саме від Здвиження і до Благовіщення. Її чіпати, копати вважається великим гріхом. Мало того, на Поліссі вважається, що якщо від Здвиження до Благовіщення вбивали хоча б кілок в землю, то обов'язково буде посуха і буде неврожай. І тому тих, хто це робив, вважали за необхідне обов'язково якимось чином покарати. Якщо хтось городив плота собі, тобто виставляв загорожу від Здвиження до Благовіщення, її виривали, ламали і кидали на воду. Тобто з культом землі, давнім культом матері землі, було пов'язано саме заборона будь-що копати і чіпати землю від Здвиження і до Благовіщення. Ну і з цим пов'язано також вірування про те, що цього дня всі гадюки, вужі, змії, плазуни ховаються під землю. Земля здвигається, і вони там знову ж таки до Благовіщення будуть там знаходитися. І тому на всій території України розповідають, що цього дня, якщо ви підете в ліс, ви можете побачити величезні кубла змій, які кубляться. І вони або просушуються, але вони стають дуже небезпечними для людей і намагаються цього дня в ліс не ходити. Є такі перекази, дуже популярні в Україні, про те, що одна дівчина, вона не послухалася, пішла в ліс, потрапила до цих, значить, кубла змій, провалилася з ними під землю і провела там майже весь цей період до Благовіщення, коли на Благовіщення, або ще там є таке свято Руфа, тобто коли земля рухається, то от вона провела з зміями там під землею час. Як же вона вижила? А виявляється, там є такий великий камінь, це отой самий камінь, білий камінь замовлянь, на якому знаходиться змія. Це як центр, як пуп землі, який з великою дуже такою символікою позначений. І вона бачила, як змії лизали цей камінь, замість того, щоб їсти, Вона робила також так і таким чином вижила. Бідна, блідна, змучена, зморена, з'явилася вона вдома, уже коли всі всяку надію її побачити втрапила, розповіла про це і померла. Тобто це теж такий дуже давній переказ, який пов'язаний з уявленнями про хтонічне царство, тобто царство підземне, і в тому числі пов'язаний з уявленням про пуп або центр землі. А ще за переказами цього дня, якщо ви побачите кубло змій, треба шукати, де там є зміїний цар або зміїна цариця. У них на голові така крона. І от треба взяти якусь шматку, хустку, відірвати, скажімо, від спідниці або навіть від штанів сорочки шматок полотна і кинути. І тоді на це полотно змія скине свою корону. Її треба буде собі забрати, і якщо ви будете володіти цією короною, вам буде щастити протягом всього життя. Знову ж таки, Софія Терещенка записала на Звенигородщині про те, що ну от прямо у родичів, у моєї матері була така корона, тобто це такий перстень у вигляді коронки, і все у неї складалося найкращим чином. Такий оберег і талісман. Взагалі в Україні культу змій ми не спостерігаємо. І, мабуть, Здвиження – це єдине свято, яке пов'язане з згадуванням про змій. На Балканах досить пов'язана з цими зміями багато легенд, звичаїв, зміїних свят, коли саме змій шанують. А те треба сказати, що для всього людства змії є і культ змій є одним з найдавніших культів. Справа в тому, що змія, її укуси досить небезпечні для людини. За, скажімо, нашою статистикою, у нас теж в Україні приблизно третина змій, вони є отруйними. І якщо змія вкусить людину або, скажімо, там худобу, то це може привести навіть до смерті. Тому, з одного боку, змій всіх плазунів остерігалися і намагалися якимось чином замовляннями себе від них убезпечити. А з іншого боку, змія, її отрута є лікувальною.
І тому змія наділялася такими амбівалентною символікою, і позитивною, і негативною. В грецькій міфології один з перших лікарів, Асклепій, має посох, навкруги якого якраз оповилася змія. А його дочка Гігія, вона тримає таку чашу, і знову ж таки змія оповивається над цією чашею, і це є символом всіх фармацевтів у світі. І навіть ми можемо побачити цей символ на емблемі МОЗ України. І попри те, що в Україні не збереглося навіть якихось відгомонів культу змії, але на більшості території існує перекази про те, що домовик існує в хаті у вигляді змії, так званої хатньої змії або білої змії. Ми, до речі, такі перекази записували в Сарненському районі Рівненської області. І якщо змія йде з хати, то відповідно вважається, що хата, родина розпадеться, хата занепаде, і це дуже погана така ознака і прикмета. А в Україні на Здвиження радять бути дуже обережними, тому що змії не тільки збираються в лісі, а та змія, яка укусила людину або худобу протягом літа, вона вважається грішною. І вона одна мандрує дорогами, шляхами. І може бути дуже небезпечно і нападати на людей, тому що земля її не приймає. А ще є така прикмета, що цього дня відлітають в теплі краї у вирій гуси. І якщо вони летять на Здвиження, то через 4 тижні почнеться зима. А коли вони будуть повертатися навесні, то через 4 тижні настане тепло. А ще досить цікавий є звичай і переказ на Гуцульщині. От в книжці Петра Шекерика Доникова, значить, розповідається про те, що давно по здвиженню розходилися опришки на зимівлю. А навесні на Юрія і збиралися на умовлених у восени місцях. Як се розлучили на Здвиження, то зберігалися разом на високих кічерях, там стріляли з пістолет, що аж дим верхи укривав. Отже, свято велике, день пісний, треба себе обмежувати в розвагах, так радять старовинні календарі. А ви залишайтеся з нами. До наступних зустрічей. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і на все добре.